Доброго вечора! Сьогодні у мене на вечерю дуже смачні коктейлі. Я буду експериментувати і буду полуничку з карамелькою разом приймати. Я насипала сюди, ось щоб ви бачили, що це мої коктейлі. Вони відкриті, я їх п'ю. Так. Я насипала, наляла водички 300 мл і насипала туди уже по повній столовій ложці з горою. 2 столових ложки одного коктейльчика і другого. Просто насипала, а потім вспомнила, що треба відосик показати. Перемішуємо. І ось моя вечеря готова. Хочу вам сказати, що предыдущі 2 дні, ну почекай, я говорю, предыдущі 2 дні, перший день у мене мінус 1 кілограм, а другий день мінус 750 грам. Тобто за 2 дні мінус кіло 750 на наших коктейлях. Я вечерю коктейлями і ввечері приймаю Fiber Boost. І то через день. Вчора не прийняла, бо дуже багато було реєстрацій, і так і не встигла навіть поїсти. <laughs> Все, ось такий коктейльчик і... Відчувається і полуничка, і карамелька. В такому сочетанні більше карамелька перебиває полуничку. Десь віддалі відчуваю смак, а карамелька сильніша, вона дуже така карамельна, така вкуснячина. Дуже смачно. Ось таким коктейльчиком я вечерюю та починаю гарно худнути. Тому і вам рекомендую, хто бажає покращити свій стан, свою фігуру, щоб виглядати класно, щоб поменше було захворювань, щоб вони не розвивалися, приймайте коктейлі від німецької компанії LR. Тут дуже багато білка, багато клітковини і немає ні пальмової олії, ні барвників, без лактози, без глютену, штучних ароматизаторів немає. Тут багато корисних речовин, вітамінів, мінералів, білка, клітковини і все, що потрібно нашому організму, в цих коктейльчиках є. Дуже смачно і корисно. Рекомендую. Німецька якість. LR.